І добу не протримався пригожинський військовий заколот. Тож давайте зараз розбиратися, а що то таке взагалі було, яких наслідків воно все матиме. Ну і два слова, якщо такий формат отримання новин вам заходить, лайк, підписка, будемо бачитися частіше. Отже, дивіться, от, на жаль, головний вагнерівець, він увімкнув задню і на півдорозі зупинив свій цей от марш справедливості на Москву, коли до цієї Москви лише трохи більше сотні кілометрів лишилося. Чому кажу «на жаль»? Не тільки тому, що е, я все-таки сподівався на початок повномасштабної громадянської війни на Росії, на відставку Путіна сподівався, але й тому, що Пригожин і його вагнерівці нині вижили і не були ліквідовані. А я нагадаю, що Пригожин, він лишається лютим ворогом Україні, і навіть коли він цей свій заколот робив, він окремо наголошував, що він не заважає при цьому російській армії продовжувати вбивати українців. Він тоді наголошував, мовляв, от щойно розбереться з проблемами у Москві, як повернеться в Україну українців і далі вбивати. Саме тому і кажу, на жаль, цей його заколот скінчився взагалі не так, як нам би з вами хотілося. Адже у цьому двобої між жабою та гадюкою, між Пригожиним і Путіним, обидвоє вони лишилися живими. Двома словами нагадаю, чому насправді цей пригожинський путч взагалі почався, і поясню, чому і як він провалився. Так от, до активної фази дій, до цього от походу на Москву, Пригожина підштовхнули дедлайни. Адже за наказом міністра оборони Шойгу до першого липня усі так звані добровольні збройні формування на Росію мали підписати контракти з російським Міноборони. Зокрема, першими кадирівці це зробили. Ну і в такий от спосіб усі ті збройні формування мали перейти під контроль Шойгу та Герасимова, тобто під контроль ворогів Пригожина. Тобто Пригожин в такий спосіб втратив би це своє Че Ве Ка. Адже саме щоби забрати в нього вагнерівців, Шойгу і видав той наказ про обов'язок підписувати контракти. Саме тому Пригожин і пішов на Москву, коли дізнався, що Шойгу вже в Ростові готує силове роззброєння вагнерівців, які контракти б не підписали. І Пригожин придумав привід, чому він зірвався, чому на Москву пішов, начебто Міноборони Ер Еф завдало ракетних ударів по тилових таборах вагнерівців. Ну але ж це навряд чи правда, бо Міноборони Ер Еф планувало їх все-таки роззброювати, але не знищувати. Утім, саме так і розпочався двадцять четвертого червня марш справедливості на Москву. Розпочався він успішним захопленням Ростова і успішним просуванням в бік Москви. Але не минуло й півдоби, як марш зупинився за наказом Пригожина. Що стало тому причиною?
На жаль, не виправдалися пригожинські очікування, що цей його бунт підтримає і російська армія. Він то сподівався, що російські офіцери, обурені генералами-казнокрадами, будуть переходити на його бік. І лише за таких умов, за умов підтримки серед армійців, Пригожинський цей путч дійсно мав би хоча б якийсь шанс на успіх. Утім, такої підтримки він собі не отримав, ну а тому зрозумів, що із кількома тисячами тих своїх вагнерівців, хай їх навіть і двадцять п'ять тисяч було, він просто приречений на провал, адже така кількість все-таки замала, щоби захопити Москву. На жаль, Пригожин зміг адекватно оцінити ситуацію, на жаль, Пригожин зміг вчасно зупинитися. Знову ж таки, кажу, на жаль. Адже нам з вами, українцям, за краще було би мати ці от бої під Москвою, де російська армія, зазнаючи, звісно, втрат, знищувала б цих от вагнерівців. Ну, у разі їхніх зіткнень російська армія все одно б вагнерівців знищила, ну адже банально переважала їх у кількості. І от, знову повторюся, на жаль, такого не сталося. Пригожин зупинив свої колони, Пригожин скористався компромісом від білоруського диктатора і втік нині до Мінська. На жаль, його вагнерівцям пообіцяли амністію. Звісно, це брехня, звісно, через якийсь там час Еф Ес Бе каратиме усіх активних заколотників, але ж більшості вагнерівців, на жаль, запропонують тепер кров'ю змивати це от предательство Родини. Ну, тобто вони матимуть іще більші стимули активніше в Україні воювати. Ну і сам Пригожин, ймовірніше за все, активну діяльність зараз в Білорусі розпочне. Ймовірніше за все, буде він тепер от працювати на Лукашенка, буде для білоруського диктатора створювати білоруський варіант Че Ве Ка Вагнера. Ну але ж для нас з вами це знову ж таки не надто хороша новина, бо і ці білоруські вже вагнерівці зрештою будуть із нами воювати. Тому й кажу, шкода, що цей от пригожинський заколот, він виявився, по-перше, невдалим, а по-друге, таким, який закінчився у мирний спосіб. Але будемо сподіватися, що далі буде. Лайк, підписка, слава Україні, побачимось.